Всім цього разу кажу я всім вам замість Hello Шрімад Бхагаватам. Розглянемо понеділок, восьме число. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Сьогодні на бойове чатування заступають карти карми. Ось така гарна коробочка. Ці карти я зробив у двох варіантах і можу і вам зробити, якщо вам це запотрібно. А сьогодні епіграф з книжки Вішну Пурану або інша назва Шрімад Бхагаватам. Вишварупа сказал: в минуту опасности нужно омыть руки и стопы и совершить ачаман. Затем надо прикоснуться к траве куша и, сев лицом на север, некоторое время хранить молчание. Закончив очищение, следует произнести сначала восьмисложную мантру, поместив ее слоги на восемь частей тела, а потом двенадцатисложную, поместив его, ее слоги на пальцы рук. Итак, слушай же, как облачиться в броню из Нараяна мантры. Произнеси мантру из восьми слогов Ом Нама Нараяная. Надо поочередно коснуться восьми частей тела: стоп, колен, бедер, живота, сердца, груди, уст и головы. После этого нужно произнести ту же мантру наоборот, начиная с последнего слога «Я» и коснуться тех же частей тела в обратном порядке. Эти два ритуала называются Утпаттиньяса и Самхараньяса. Затем надо произнести двенадцатисложную мантру Ом Намох Бхагавате Васудевая, передавая каждый слог Омкарой. Нужно поместить восемь слогов на кончиках пальцев, начиная с указательного правой руки и кончая указательным левой. Остальные четыре слога следует поместить на фаланги больших пальцев. Ось така мантра сьогодні вам відкрилася від давніх аріїв, які залишили нам Вішну Пурану. Ну, а я прочитаю ще раз мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая, яка написана ось тут, на цій стороні. Тут ви можете побачити мікрокарти такі, це все намальовано, це не друк. І тут ще одна мантра Ом Намах Шивая. І що стосується восьмого числа. Це день сонячного затемнення. На жаль, ми його не побачимо, лише відчуємо його вплив, побачать це затемнення у Північній Америці. І це закінчення коридору затемнень, а одначе ще буде резонанс. Не забувайте, що зараз ще недалече від Землі висить комета Понса Брукса, яка останній раз була тут поблизу теж у період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. І можна також сказати, що ця комета, її погано можна бачити, її побачать так тільки мешканці південної кулі, південної півкулі. Ми ж її можемо побачити лише у телескоп чи бінокль. Якщо ви бачите Юпітер, праворуч від Юпітера можна знайти і цю комету. Це не така яскрава комета, як колись до нас залітала наприкінці дев'яностих Хейла Бопа з двома хвостами. У неї і період огортання навколо Сонця досить великий, три тисячі років. А ця комета огортається навколо Сонця за сімдесят три роки. Ну, чи, можливо, я щось наплутав, ну, сімдесят один, здається, сімдесят один рік огортання у цій комети навколо Сонця. Ну, а що стосується восьмого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни перепаду тиску та настрою. А якщо ж ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, і я думаю, що третя карта за днем народження, вона підтвердить чи спростує те, що вам каже нумерологія. Ну, а астрологія каже те, що парад планет продовжується і ще не слід якось розслаблятися, що попереду нас очікує дуже багато цікавих планетарних подій, про які можна було б зробити окремий, окремий випуск, але для цього треба якось налаштувати камеру на монітор, щоб ви бачили, як пересуваються планети у програмі, в якій я роблю підрахунки. Ну що ж, давайте налаштуємося. Знову буде три карти, дві за знаком зодіаку і одна за днем народження. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. П'ять, чотири, три, два, Один. Розпочинаємо з Овна. Чого очікувати від цього понеділка? Дамару, червона масть, це барабан Господа Шиви, він випав перегорнуто, тож сьогодні ви можете вивалитись у цей день з ритму. Червона масть завжди каже про активний день, а коли вона випадає перегорнута, це показник того, що ви не зможете самостійно якось вирівняти свій ритм, тож слідкуйте за своїм тиском, слідкуйте за тим, як працює ваше серце, не перенапружуйтесь. Виклик дня, знову перегорнутий аркан, і це Індра. Індра – це Бог грома та блискавки. Це в індійському пантеоні, як в слав'янському Перун. Це горділива особлив... особистість, тому сьогодні ваша пихатість може зіграти з вами злий жарт. Зверніть на це увагу. Також я вам не рекомендую в цей день зустрічатися з представниками знаку Близнюки, вони можуть вам дуже сильно нашкодити у цей день. Два аркани перегорнуті, тож зверніть на це увагу, не намічайте важливих справ і слідкуйте за своїм его, щоб воно не стало причиною якихось лих. Далі представники знаку Тілець. Сокира, параша, по на санскриті звучить це слово, і сокира в прямій позиції – це можливість себе якось перегнути і обставини, щоб спрацьовували на вашу користь. Якщо ви будете все непотрібне відрубати, відсікати, те, що вам не потрібно, те, що вам не приносить задоволення, а лише якось пригнічує, то тоді все буде гаразд. Тож боріться зі своїми якимись преградами, вам у цьому допомагає ось ця сокира Господа Шиви, яку він довірив самому Ганеші. І виклик дня Ганеша, бачите, це той самий, хто тримає сокиру. А Ганеша – це завжди гарна ознака, особливо в прямій позиції. Ця карта каже про те, що боги до вас дуже милостиві, і вони також бажають, щоб ви принесли їм дари. А Ганеша полюбляє мантру Ом Намах Ганапаті, а також солодощі. І ви собі сьогодні можете дозволити такі солодощі. І ще вам рекомендована зустріч чи якась справа з представником знаку Водолій. Також зверніть увагу на одинадцяту годину ранку, це дуже гарний час для того, щоб реалізовувати якісь такі важливі моменти саме цієї днини. Далі представники знаку Близнюки. Хануман в прямій позиції. Хануман – це помічник Господа Рами, це часткове втілення Господа Шиви. І так само у вас сьогодні є якісь надійні помічники, які вам допоможуть сьогодні цей день зробити змістовним і краще, щоб вам хтось допомагав. Самі не, не треба самим робити якусь справу, якщо у вас є надійні компаньйони, вони вам обов'язково допоможуть, і успіх тоді вам буде гарантований. Виклик дня, знову жовта масть, Господь Кама, він пов'язаний зі спокусою, з коханням, з любов'ю. Бачите, вам випало дві жовті карти, а жовті карти – це помічники якісь, вони навіть пов'язані з світом тваринним. Хануман – це напівлюдина, напівмавпа, а Кама, бачите, він на такому зеленому папузі. Зверніть увагу на дев'ятнадцяту годину вечора. Це дуже гарна година для того, щоб зустрітися зі своїми коханими. В цілому день позитивний, жовта масть завжди дає надію та підтримку, та ще й в прямій позиції. Далі представники знаку Рак. Червона масть – це щось активне і навіть агресивне. У даному випадку це тришула, це тризуб Господа Шиви. Він працює не на вас, а проти вас. Тож сьогодні рекомендація стати на деякий час аскетом, не дозволяти себе собі переїдати, а особливо вживати алкоголь. Це може дуже шкідливо на вас сказатися. І окрім цього, тришула каже про те, що Господь Шива, всеблагий Господь Шива, він не з вами, він чомусь гнівається. І, можливо, виклик дня скаже, чому. Ні, ось тут у вас є помічник. Господь Сома, він пов'язаний з місяцем, а оскільки у цей день буде сонячне затемнення, коли місяць закриває сонце, це дає вам можливості. Сома пов'язаний з ритмом, з ритмічністю, він пов'язаний з календарем, і саме у цей день, у цей понеділок, ви можете закласти дуже гарний фундамент на цілий місяць, якщо будете боротися з темними силами, як це сказав перший аркан. Також зверніть увагу на чотирнадцяту годину дня, це дуже фартовий період для того, щоб щось виграти чи заробити. Далі представники знаку Лев. Агній в прямій позиції. Агній – це Господь вогню. Він присутен на всіх жертвоприношеннях, і він гарний показник того, що сьогодні у вас є якийсь початок. Сьогодні ви можете отримати якусь ідею, яка потім може нарости якимись допоміжними попід ідеями, і це, врешті-решт, принесе вам дуже гарний результат. Також вам рекомендована зустріч чи бесіда з представником знаку Овен. Виклик дня, знову блакитна масть, але вже перегорнута. І це Господь Крішна, він тут не самий. Я його зобразив, як і в оригіналі я бачив, разом з Радхою, і вони випали перегорнута. І це каже про конфлікт, конфліктні ситуації з вашим партнером, з чоловіком чи з жінкою. І також це якісь родові несунітниці, якісь шкандалі, які можуть сьогодні відбутися, якщо ви не будете контролювати ситуацію і не будете повторювати махамантру Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Зверніть увагу також на дванадцяту годину дня. Це не дуже гарний період, бо карта випала перегорнута. Рекомендую вам у цей час перебувати у спокійному місці. І ще у вас якесь критичне, критичний діалог може бути у цей день з представником знаку Риби. Для Діви блакитна масть, гарна масть, Лакшмі, богиня багатства, процвітання, але вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні у вас криза, фінансова криза, вам необхідні гроші, і навіть богиня процвітання Лакшмі не допоможе вам. Також це натяк на те, що жінки у цей день можуть потягнути за собою ресурси і вимагати якоїсь оплати. Лакшмі в перегорнутому стані – це не дуже гарний показник якоїсь вздорної жінки, яка може сьогодні вам зустрітися, і, можливо, вона буде представниця знаку Стрілець. Для Діви виклик дня Дхарма. Дхарма – чорний, чорна масть, їх тут всього три таких аркани. І дхарма – це закон, це закон, крізь який вам не слід переступати. Це ваші моральні якісь норми, це ваші обмеження, епітимії, які ви самі на собі накладуєте. І пам'ятайте, що у цей день слід Жити за тим законом, який суто ваш, не який прописаний у якихось там кодексах, конституціях і так далі. Це ваш особистий закон, не переступайте через нього. Далі представники знаку Терези. Сарасваті в прямій позиції. Сарасваті – це богиня мистецтва, богиня науки. І сьогодні пощастить саме жінкам, що народилися під знаком Терези, бо це вісімка, це число Терезів і це число дня, це число гармонії, бо сама вісімка, якщо її покласти набік, це нескінченність і знак. І Сарасваті каже про те, що сьогодні вам відкриваються як науки, так і мистецтво. У вас досить позитивний день. Зустрічі з жінками також дуже позитивні. Ви можете у них чомусь навчитися для собі, для себе, якоїсь творчості. І ще представники знаку Терези цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. І нарешті виклик дня для Терезів, перегорнута корова Адіті. Це повний розрив з енергією землі матінки. Корова Адіті – це основа, основа для багатьох богів, це зв'язок з вашою мамою, який розірваний. Зверніть увагу на п'ятнадцяту годину дня, це не дуже гарний час для того, щоб зустрічатися і вирішувати якісь дуже важливі питання. Перегорнутий аркан каже також про те, що сила вам утікає, сила, вам її треба десь отримувати. І саме якась жінка, представник знаку Скорпіон, може вам у цьому допомогти. Далі, скорпіони. Вішвамітра. Вішвамітра – це бог, який пов'язаний з творчістю та будівництвом. Якщо і ви також пов'язані з будівництвом, що то, щось ви будуєте, відбудовуєте, сьогодні вам обов'язково пощастить. Також це поміч з боку людей освічених, звертайте саме на них увагу, не на слова, а на їх справи. Також для вас гарний період – це двадцята година вечора, якщо треба вирішувати якісь важливі питання, особливо пов'язані з будівлею чогось нового, саме у цю годину і телефонуйте необхідним людям. Вам буде поміч Вішвамітри. І виклик дня – Шива в прямій позиції. Що ж, блакитна масть – це вищі боги, а Шива – це один з творців Всесвіту, і він же і руйнівник. По-перше, читайте мантру Шиві, Ом Намах Шивая, він нам, вам надасть сил і можливості. Також Шива може знищити будь-яких ваших ворогів, якщо раптово вони стануть на вашому шляху. І ще представники знаку Скорпіон цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва.
Для стрільців чоткі. Червоний аркан і чоткі – це зосередженість. Сьогодні вам треба бути зосередженими, ні в якому разі не розбалтуйте свій розум. Будьте зосереджені на тому, що вам потрібно, і вам все тоді дасться та відкриється. В цілому червоний аркан – це якісь занепокоєння, одначе якщо ви будете пильні, нічого поганого не станеться. І виклик дня – Кубера. Кубера – це небесний банкір, він тримає у руках ось такого білого мангуста, і він зберігає багато коштовностей. Тому якщо вам сьогодні треба заробити якісь гроші, Кубера вам у цьому допоможе. Якщо справу можна вирішити дзвінком, телефонуйте о двадцять першій годині вечора. Це найкращий період для того, щоб вирішувати якісь нагальні грошові справи. Далі представники знаку Козеріг. Ваю перегорнута. Ваю – це вітер, це легкість. В перегорнутому стані це буря, це буревій, який може на вас нахлинути. Слідкуйте за своїм настроєм, то тоді нічого поганого не буде. І якщо ви в дорозі, будьте пильними, особливо якщо ви автовласник. Не сідайте за кермо о вісімнадцятій годині вечора, це дуже небезпечний час для пересування. І виклик дня, знову жовта масть, але вже в прямій позиції, ашвіни. Ашвіни – помічники, їх двоє. Вони їдуть на своїй фірі, і вони ознака прозріння. О тринадцятій годині дня у вас дуже гарний час для того, щоб зайнятися творчістю чи, можливо, кудись поїхати, якщо це потрібно. Далі представники знаку Водолій, Брахма. Брахма – один з творців Всесвіту, і він пов'язаний зі старістю, тому люди похилого віку, вони у цей день обов'язково щось від вас будуть потребувати. Зверніть на це увагу. Брахма – це той, хто утримує цей матеріальний світ, і хоча у нього лише один день у році його почитають, і лише один храм є в Індії, бо він колись дуже сильно прогнівив, але він Брахма, він батько всіх брамінів, брахманів, і тому сьогодні у вас є дуже сильний якийсь захист саме від Брами. І якщо ви ще й зустрінетесь сьогодні, чи будете говорити з представником знаку Терези, то сьогодні обов'язково вам пощастить. Виклик дня, знову блакитна масть, вищі боги, Варуна, Варуна, бог морів, бог води. Він зберігає ось таку коштовну перлину, яку він тримає в одних, в одній зі своїх рук, в другій він тримає елексир життя.
ніж та кобру. Він їде на зеленому крокодилі і в прямій позиції він приносить обов'язково вдачу, особливо це стосується комунікацій та подорожей, особливо подорожей на воді. Якщо у вас буде можливість і ви будете десь поблизу водоєму, посидьте, хоча б подивіться на воду, і це вас зарядить позитивом. Ще вам позитивно зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. І нарешті риби. Веда, червоний аркан в прямій позиції. Веда – це знання, це підписання різних папірців, важливих і неважливих. Бачите, тут ще намалював я дзеркало, так само було і в оригінальній колоді. І це каже про те, що для того, щоб отримати знання якісь, за... треба подивитися всередину себе, і вони обов'язково відкриються. Також це навчання, якщо вам потрібно сьогодні чомусь навчитися, це обов'язково станеться. І виклик дня – мокша. Це остання карта у цій колоді, тридцять третій аркан, чорна масть, мокша – це визволення, визволення від пут, які нависають над кожною людиною. Сьогодні ви будете відчувати легкість, і для декого з вас це буде дійсно останній день цього життя. Ви можете дійсно піти з цього життя несподівано і таким чином відкрити нову сторінку в нескінченному серіалі під назвою «Земне життя». А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день не дуже гарний, так воно і є. Сур'я, Бог сонця, Бог прозріння, Бог світла випав перегорнута. І це означає сутінки, це означає те, що сьогодні пересуватися кудись далеко не слід і не слід шукати відповіді на свої запитання, бо ви можете наразитися лише на брехню, ніж на правдиву відповідь. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Парваті в перегорнутому стані – це дружина Господа Шиви, вона завідує дуже багато чим. В перегорнутому стані вона каже про те, що спілкування з жінками може негативно якось на вас сказуватись. В перегорнутому стані це агресивна богиня Калі, яка здатна всіх розірвати. Так само і ви можете наразитися у цей день на ярість жінки, на її лють. Так само, якщо ви жінка, вам буде важко контролювати свою лють, яка може накопичуватися не один день і може якраз сьогодні і вирватися наружу. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, ви під захистом самого Господа Вішну. Це Всевишній. Нічого не бійтеся, пам'ятайте, що Вішну – це творець як видимих, так і невидимих всесвітів. Він завжди підтримує праведників. Будьте праведними і читайте його мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая. Якщо є можливість, обов'язково завітайте до храму. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Ямараджа перегорнутий каже про те, що не робіть у цей день гріхів. Це головний лозунг цього дня. Навіть у подумках своїх будьте чисті і пам'ятайте, що навіть подумкою ви можете потрапити під владу ось цього бога підземного царства Ямараджу, який карає грішників. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, чакра в прямій позиції, червоний аркан. Чакра – це колесо, це коло. Тому сьогодні вам, можливо, треба кудись їхати, і саме в дорозі з вами може статися якась пригода, яку ви пройдете з гідністю, бо карта випала в прямій позиції. Чакра – це зброя Господа Вішну, тому хто б на вас не нападав, знайте, ви знаходитесь під захистом саме чакри Вішну і його влади. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Сканда в прямій позиції. Це бог праведного бою. Це індійський Марс, це один з дітей Господа Шиви. Він ось на такому павичі королівському їздить. І він не тільки їздить, він знищує демонів. Тож сьогодні правда на вашому боці. І якщо треба з'ясовувати якісь важливі ситуації, зверніть увагу на шістнадцяту годину дня. Треба якраз у цю годину і проводити такі операції. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, карма, чорний аркан в прямій позиції. Тож слідкуйте за своїми діями. Карма – це дії. Сьогодні день противодій, сьогодні те, що ви робили в минулому, обов'язково дасть якісь результати. Результати будуть позитивними, бо карта випала в прямій позиції. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, я казав, що день позитивний, червоний аркан каже, що це день ще й активний. Шанкха – це мушля, це у даному випадку ваш мобільний телефон, смартфон, айфон, неважливо, це ваше спілкування. Сьогодні буде багато спілкувань за телефоном і, можливо, деякі з цих спілкувань можуть вас втішити якимись гарними пропозиціями.
І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, лотос в прямій позиції, червоний аркан, день активний, і лотос каже про те, що вам слід як лотос розкриватися, не тримати все в собі, намагатися бути як квітка, щоб від вас йшли гарні аромати. Не забувайте про красу, не забувайте про весну, не забувайте про любов і про квіти. Даруйте квіти своїм коханим, якщо у вас на те лежить до цього ваше серце. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці досить дивні карти карми, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Маха Вішну Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.